Доброго дня. Це Нова Прага. Заїхали ось до Юри на соняшник. Тобто про це поле є ще, також є що розповісти. Отже, в першу чергу по сівозміні. Сівозміна тут а, перший рік соняшник, другий рік подсолнух, третій рік сімочка і опять ось четвертий рік соняшник. Тобто чотири роки підряд сіється соняшник тут. От, це євролайтінговий соняшник, Ніома тут посіяна. Ось, далі. По бур'янах, що тут спостерігаємо. Зараз будемо допрацьовувати тут галіантексом. Працювали броксом тут в дозі півтори літри. І однак от, де попропускав, де не дожав, то є моменти. Просапали його потім. Що ще хочеться показати на цьому полі? Падалицю соняшника. Попереду був гранстаровський тут соняшник. І задають багато запитань, чи забирає Євролайтінг гранстаровську падалицю. Зараз покажу. От, найду. Тут посів був пізнюватий, тобто вибивали її дві культивації, щоб поменше було, через що от і маємо такий результат. Але, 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 не все й вибили, і зараз знайдемо. І по болячках. Тобто болячки присутствують. Фунгіцидом тут теж працювали. От, пероноспороз трішки осипається. Зараз будемо до галіантекса додавати ще фунгіцид. Тобто четвертий рік соняшник по соняшнику. Болячки присутствують. Ось, а ось і падалиця. Ось вона росте. Ось в рядочку. Тобто приболіла, трошки прижало, але он живіша всіх живих. Ось зайшов в рядки. От падалиця соняшник, тут лучше, краще її видно, бо на поперечці, <clears throat> щоб ви розуміли, Юра тут так кожний соняшник знаком з ним лічно, і там уже повиривав деякий падалішній був. Тобто утром приходить, здоровкається, вечором прощається, все як положено. Людина дивиться от за полем. По добривах. Тобто на цьому полі триста п'ятдесят кілограм сложних добрив, двісті п'ятдесят з осені і сто кілограм весною. От, маємо такий соняшник. Тобто четвертий рік соняшник по соняшнику. Опять же, все можливо виростить, але потрібно трудитися. От, болячки, звісно, є. Уже на наступний рік тут планується пшениця. А, ось, якраз туди ще Юрчик не дійшов, ось уже Падалицю тут попідчищав, де багато її було. Отак от. Так що потрібно дивитися за всім, трудитися, старатися, і все буде добре.